десятого липня вперше в Україні визнано днем вшанування загиблих медиків. Ініціатором цієї пам'ятної дати стала команда відзнаки орден Святого Пантелеймона. Аби зберегти пам'ять про всіх медичних працівників, які під ворожими пулями рятували життя бійців та цивільних, за три роки Великої війни росіяни вбили щонайменше п'ятсот українських медпрацівників, шістнадцять із них з Вінниччини. Це лікарі, фельдшери, медсестри, водії швидкої та парамедики, які працювали під обстрілами і у тилу. Їхні імена залишаться на пам'ятних дошках у медзакладах, де вони працювали.
шістнадцять медиків Вінниччини віддали найдорожче, що є в кожній людині, своє життя, рятуючи інших. Це сини і доньки, які стояли на передовій, але не зі зброєю в руках. Вони рятували своїх побратимів, і за це, на жаль, їх знищив ворог.
О чотирнадцятій нуль нуль медична спільнота та вінничани вшанували пам'ять загиблих колег. У лікарнях по всій країні пролунав символічний звук серця, що зупиняється, а далі хвилина мовчання. Так, десятого липня держава вшановуватиме медиків, які віддали своє життя, аби врятувати інших.